Презентую вашій увазі сьогодні однокімнатну квартиру в оренду ЖК «Академічний». Це у нас перший поверх. Фактично квартира дуже акуратна, новесенька, вживу дуже простора. Тож крокуємо, детальніше все розкажу та покажу. Ось такого формату у нас спальня. У ній повноцінне двоспальне ліжко, ось ви бачите на відео, там є ще полички для зберігання, якісний ортопедичний матрац. Також є розкладний диван, у ньому теж є полички для зберігання і усе потрібне. Він такий акуратний. Вигляд з віконечка на парковку, яка у цьому будинку надзвичайно велика, як ви бачите, ось на відео взагалі немає проблем з паркомісцями, їх в достатній кількості. Це новий будинок, ще не так багато є автомобілів, тож комфортно запаркувати. Взагалі цей будинок новий, сучасний, тут ОСББ, і при цьому такий дуже дружній будинок, обладнана гарна прибудинкова територія, це один з найбільших дворів цього мікрорайону, тож комфортно буде проживати, є спортивні дитячі майданчики. Ще ось такого плану у нас є шафа для зберігання речей. Ну і покажу панорамно з цього боку. Ось у нас диван, ліжко, як ви бачите, достатньо багато місця, і ще полички для зберігання. Переходимо у зону, звідки відбувається безпосередньо вхід, коридорну. Тут у нас є ще теж шафа для зберігання речей. Ось тут відбувається вхід, домофон, лічильники всюди, де кахель, у нас є підігрів підлоги. Далі переходимо у санвузол. Він у нас суміщений з ванною кімнатою, ось такого формату. Ванна, туалет, також ось така пральна машина, бойлер на підігрів водички, ну і сушарка, відповідно, для рушників. Ось такого плану. Все охайно, дуже акуратно. Далі переходимо з вами у кухню. Повністю комплектація вся потрібна по техніці і меблях є у кухні. Холодильник. Ось така у нас електроповерхня, мікрохвильовка. І ось такого формату комплектація. Ще перейдемо на родзиночку цієї квартири. Це у нас ось такий балкончик, максимально величенький. І вид з віконечка. Покажу панорамну ще квартиру. Тож телефонуйте, з радістю буду вас бачити на перегляді.